Коли виникає ситуація, як із Хусановим, коли він відверто провалює дебют, що ви робите як тренер? Чи були у вас думки замінити його на п'ятій хвилині? Що ж, мені потрібно вивчити російську або узбекську для того, щоб комунікувати з ним? Він не може розмовляти вільно англійською у подібних ситуаціях, мені не потрібно багато говорити. Гравці знають, що вони помиляються, він це розуміє. Зазвичай у таких ситуаціях я не роблю замін. Лише одного разу, коли я замінив філа три роки тому. Але зазвичай я відходжу у сторону. А що мені казати? Не роби помилок. Це так не працює. Ми це розуміємо. Потім у матчі він виправився. І я зробив заміну не через помилки, а через жовту картку. В нас багато травмованих. У наступному матчі мені потрібен Джон Стоунс. Всі наші новачки не зможуть грати в Лізі чемпіонів. Зараз вони можуть грати тільки в АПЛ. Джон не міг відіграти повний матч сьогодні. тож сьогодні він відіграв 35 хвилин. І він потрібен нам у матчі проти Брюге. Це дуже важливо.